Денис, а що ти робиш?
Батарея Jaguar I-PACE. У нас э, утечка по изоляции по вот этой шине. Будем разбирать, смотреть, что случилось.
На одному з сервісів клієнт звертався, йому замінили порт зарядки, но, на жаль, на жаль, це не вирішило проблему, тому звернувся до нас. Зараз шукаємо далі. Попередньо е, електрик задіагностував втрата ізоляції в батареї, потрібно знімати, розбирати батарею і прозванювати окремо шини, окремо модулі. Ось так виглядає блок контакторів Jaguar I-PACE. Дуже зручно зробили порівняно з іншими автівками. Все знімається одним блоком. Доступ до Б М С, доступ до контакторів, реле причарджа. В принципі, дуже зручно зробили.